Я ділюсь з вами тим, що пережила сама. Коли я поставила запитання, хто я в Христі, відповідь прийшла зі Слова Божого. Хто в Христі, той нове творіння, старе минуло, ось настало все нове. В іншому перекладі сказано: старе померло. І мій фокус, моя увага не на старе, його немає, воно померло, минуло. А я дивлюсь на нову особистість, нову природу, яка в мені. Вірою я від'єднала себе від родословної першого Адама і з'єднала себе з останнім Адамом, Ісусом Христом. Вірою я поєднана з Його родословною, з природою Бога, з Його життям. Бо Бог той, хто творить усе нове. Через це внутрішнє відкриття вірою я побачила: Ісус в мені, Він живе в мені і через мене, і ніколи мене не залишає. Нове життя – це не зовнішні зміни, це оновлення розуму, мислення і серця. Це наповнення природою Бога. Я вчуся жити не зі старої природи, а з життя Христа в мені. Це шлях, це процес, це любов, яка змінює зсередини. Я прийняла вірою цю істину. Я нове творіння Ісусі Христі. Від'єднана, щоб з'єднатися. Я прочитую або прослуховую цю істину перед сном, щоб мій розум і свідомість прониклася і жила цією істиною. Нехай це слово торкнеться і твого серця. З любов'ю і для любові.